Залізти у дупло старого дерева чи сісти на крила гусей-лебедів можна не лише Івасик Телесик, а й будь-який спритний дубенський малюк. А ще хлопчики і дівчатка просять у казкового майстра оселити на чарівному дереві тваринку, вирізблену спеціально для них. Хтось замовив гніздечко з пташенятами, хтось білочку, а до компанії їм котигорошка та летючий корабель з козаками. Місця на стовбурі ще чимало, тож дубенський різьбяр Микола Бондарчук до прохань своїх маленьких помічників дослухається. Пеньок біля дитячого майданчику єдиний, над яким він працює без попереднього задуму. Що виходить з-під різця, те й лишається.
Тут важко навіть ескіз зробити, бо часом ходиш на, кругами біля того дерева і не знаєш, що, що воно буде. Потім пішов на другий день, ніч пройшла, щось там прояснилося в голові, приходиш, дивишся, ага, о, тут має бути те-то і те-то. А часто і говорять, ця дітвора, яка тут бігає, ходить, вони теж кажуть, підказують, там хочемо гніздечко, ті кажуть, хочемо котигорошка. Я так дивлюся, дивлюся, думаю, ну де я його тут вчу? Потім дивлюся, раз, о, тут якраз гніздечко <laughs> підходить. Так що це на спільна творчість із, якраз із дітворою, з дітьми оце, Дубенського парку.
Ідея створити у місті щось неповторне і справді українське виникла у Миколи Бондарчука давно. Бажання озвучив під час особистої розмови чиновникам і забув. А от вони, коли приводили до ладу занедбаний сквер, згадали. Після численних і гарячих обговорень, затверджень ескізів почалася робота. З липня щомісяця замість старих стовбурів у сквері з'являлася нова скульптура. Символічно, що першим привітав дубенчан Тарас Бульба, який тримає щит з гербом міста. Наступним ангел, якого немає більше ніде в Україні. Він дивиться на схід і оберігає єдність країни. Князь Костянтин Василь Острозький – знаний меценат містечка. Відтворювати його образ допомагали науковці-краєзнавці. Пам'ять і повагу нащадків князь своєю просвітницькою працею заслужив давно, як і перший президент України Михайло Грушевський зі стосом книжок, де є згадки і про місто Дубно.
Все було якби пов'язано із історією Дубна. Ну, Тарас Бульба, він не історичний, він літературний все-таки персонаж, але він а, якби зараз уже так якби корінням символічно вріс у Дубенську землю і тримає дубенський герб. Значить, він уже якби наш, все рівно Гоголь приписав його до Дубна. Грушевський теж писав про Дубну. Е, Ангела, е, е, ангела, ну це вже такий, який тільки в нас він є, Дубно. В світі немає схожого ангела з гербом України.
На цих скульптурах прикрашення міста не зупиниться. Є плани у міської влади і далі дивувати та творити, а поки зберегти вже створене від негоди і часу. Міський голова Дубна за порадами щодо збереження історії їздив у Києво-Печерську лавру.
Є свої технології захистити ці скульптури, вони вже е, написані. І думаю, залишилось тільки закупити матеріал, покрити на зиму, а потім вже влітку, щоб воно набрало такого Вже професійного стабільного значення будуть теж примінені відповідні лаки, де буде це все захищено на багато років для потомків, для всіх, хто буде приїжджати в наше гарне древнє місто Дубно.
Занедбаний раніше сквер Тараса Шевченка нині окраса Дубно. Дерев'яні скульптури, вирізані зі стовбурів столітніх тополь, стали родзинкою міста. Хоча влітку аварійні дерева могли перетворитися на банальні пеньки, яких тут не бракує. А за сильного вітру гілля старих і високих дерев падало на голови перехожих, дахи будинків і машини. Тепер у сквері граються не лише діти, а й фотографуються, і гріються на сонці та милуються красою усі охочі. І міський голова, і майстер дуже сподіваються, що не знайдеться серед дубенчан та гостей вандалів, які захочуть випробувати на міцність дерев'яні скульптури. Олександр Туз, Ольга Ільчук, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.